Ну що ж, їдемо далі. Значить, на попередньому відео я створив файл demo з розширенням HTML. Далі цей файл відкрив в Google Chrome і відкрив цей файлик в блокноті. Тепер дивіться, припустімо, я в блокноті, як можете бачити, у мене дійсно відкритий файл demo.html, напишу деякий текст. Пишу, наприклад, довільний текст. Текст і три крапки. Після цього я його зберігаю. Просто сохранить натискаю. Або Ctrl-S, швидке сполучення клавіш. А оцю сторінку, яку я відкрив, дивіться, звертаю вашу увагу, ось D, Desktop, Demo HTML. Я оновлюю. От із клавіша оновлення. І у мене цей довільний текст з'явився. Бачите? Далі можу ще тут дописати. Ще певний довільний текст. Бачите, ще текст дописав, збережу обов'язково. Ну і потім, раз у мене цей самий файл відкритий в Google Chrome, я оновлю сторінку. У мене також цей текст, який я дописав, з'явився. Єдине що, дивіться, у нас текст в нашому блокноті йде один під одним, а тут він просто йде в ряд. Значить, відповідно, те, що ви робите в цьому файлику, додаєте якусь інформацію, з'являється на веб-сторінці. Проте так ніхто не робить. Значить, у веб-сторінки є певна структура. Структура веб-сторінки, вона розробляється або задається за допомогою так званої мови гіпертекстової розмітки HTML. Да? От від чому, відповідно, абревіатура HTML. Давайте запишемо HTML, точніше я запишу. Да, це абревіатура від, не знаю, можливо, з помилками буду писати, але Hypertext Markup Language. Десь, очевидно, помилка, але суть така сама. Значить, що це за мова? Мова гіпертекстової розмітки. Значить, мова, за допомогою якої задається в веб-сторінці, у веб-документі, да, якась структура. Окей, значить, яка структура? Мова HTML задає структуру за допомогою спеціальних команд, які називаються теги. Значить, теги пишуться, ну, по-перше, англійською мовою, по-друге, в отаких лапках. Да, значить, в значках більше-менше. Відповідно, будь-який файл, будь-який HTML файл, будь-яка веб-сторінка, вона починається тегом HTML, ну, безпосередньо і закінчується також тегом HTML, тільки з похилою рискою. Так, перепрошую, зараз ми знайдемо похилу риску HTML. Це так званий тег, що відкривається, це тег, що закривається. Тобто тег HTML, він показує, де початок вашого документа, де кінець вашого документа. А значить, якщо я просто збережу це все діло, дивіться, натискаю «Сохранить».
А далі оновлю сторінку, ну, то на ній нічого не відобразиться. Тобто оці теги, які пишуться в таких от значках більше-менше, вони не відображаються, вони просто задають структуру нашого документа. Окей, далі. Будь-який веб-документ, будь-яка веб-сторінка складається з голови і з тіла. Ну, голова англійською це буде head. Так, два теги буде head, head. Тег, який відкриває голову нашої веб-сторінки. І закриває так само. Ну і для наочності давайте я зроблю тепер ще тег тіла, тобто body. І тіло документа закривається. Body. Body. Значить, відповідно, як ви можете бачити, увесь документ складається із двох частин: голова і тіло. Ну, найбільше нас буде цікавити, очевидно, тіло, оскільки вся інформація, яка має відображатися на сторінці, вона міститься от між тегами body, десь отут посередині. Десь отут посередині. Теги або команди, отакі, да, мови HTML, тег head, він задає, наприклад, заголовок нашої веб-сторінки, або якусь стандартну системну інформацію для пошукових роботів, для оцих сайтів, які шукають інформацію, наприклад, поисковик або пошукач Google, Яндекс, там, ну і так далі. Значить, тепер дивіться, яким чином я записую HTML теги. Да? Я одні теги поміщаю всередину інших. Тобто все у мене, вся інформація моєї веб-сторінки, вона поміщається в теги HTML. Далі вона ділиться на дві частини: голова, head і body. Ну, навіщо? Так, до речі, давайте я це все діло збережу, Ctrl-S натисну, оновлю, і поки що бачу, нічого не відображається. Тепер в тезі head я напишу стандартний тег, який називається title. Title – це заголовок. До речі, дивіться, я теги, ті, які відкриваються і закриваються, можу писати в рядок. Як мені більше подобається. Ну і от title, заголовок, я напишу, наприклад, такий текст. Так, давайте так, моя перша веб-сторінка. Три знаки оклику. Окей, збережу Ctrl-S і оновлю сторінку. Як можете бачити, от у мене тут знак питання з'явився, да?
Давайте я отак винесу це в окрему вкладку, і в мене якісь тут абракадаброві символи пішли, бачите? Тобто і заголовок якийсь помінявся, але поки що він <laughs> відображається некоректно. Значить, що мені зробити, аби заголовок відображався коректно? Ну, давайте декілька варіантів подивимося. Значить, що можна робити? Натискаю на три крапки. Далі шукаю. Так. Налаштування, очевидно. Так, зараз подивлюся. Інші інструменти, зберегти сторінку, чисті дані перегляду, розширення, диспетчер інструмент розробника. Давайте в налаштуваннях подивлюся. Справа в тому, що в мене не задано кодування, і от воно якимось абракадаброю такою відобразило мою веб-сторінку. Що для цього треба? Ну, для цього я спробую вказати в тезі HTML, атрибут є такий, да, додатковий параметр. Вкажу його lang UA. Давайте спробуємо. Піде, не піде. Оновлю веб-сторінку. Ні, не пішло. Так. Ну що ж, все дуже просто. Ну, по-перше, я тут допустив помилку. Треба написати lang, а не land. UA. Так, зберігаю. Проте це ніяк не виправляє становище. І для того, щоб вказати моєму браузеру, в даному випадку, моєму Google Chrome, яке у мене кодування використовується при створенні даної веб-сторінки, я маю отут після тега head вказати отакий от тег, який називається meta. В цьому тезі є додатковий параметр charset UTF-8. Тобто, ну, по-перше, що ви маєте побачити? Ви маєте побачити, що є такі теги, які не закриваються. Вони називаються непарними. Наприклад, тег HTML він закривається, тег body відкривається, закривається, тег head відкривається, закривається, тег title відкривається, закривається, тег meta він не парний, він тільки відкривається. Але в цьому тезі я вказую, яке в мене кодування. Зараз використовується найчастіше кодування UTF-8. Це для того, щоб мій Google Chrome зміг розуміти, що там за символи містяться. Після того, як я вкажу це кодування, я зберігаю Ctrl-S, так, всі зміни в моєму веб-файлі. І після цього натискаю «Оновити». І вуаля, як бачите, заголовок моєї веб-сторінки відображається нормально. Тепер, якщо я хочу щось відобразити в тілі, да, документа, пишу, наприклад, тіло документа.
Зберігаю і оновляю сторінку. Як бачите, да, відображається певний текст. Значить, давайте я ще раз нагадаю. Голова документа або head, тег head, в цьому тезі вказуються інші теги, які носять так звану системну інформацію. Наприклад, яке кодування в даної веб-сторінки і, наприклад, заголовок даної веб-сторінки. Все те, що відображається в браузері, воно має міститися між тегами body. Як бачите. Ну, давайте щось простеньке я зроблю. Наприклад, я зараз скопіюю, наприклад, ну, якийсь текст от про Михайла Грушевського, наприклад, з Вікіпедії. От я беру, копіюю і зараз спробую цей текст вставити ось сюди, між тег body, між тегами body. Ну, у мене тут воно вставляється, да, великою кількістю. Давайте я його трошки, трошки отак зроблю. Тепер дивіться, у мене це все одним рядком, ну там трьома рядками вставилося. В блокноті, здається, є там така можливість. Давайте глянемо вид. Ні масштаб, ні формат, от, перенос по словам. О, дивіться, коли я поставив формат перенос по словам, то у мене тепер нормально текст вміщається на одну сторінку, він не довжелезний. Ну, окей, зробив я такий текст, вставив, да, і натискаю Ctrl-S, щоб зберегти. Після збереження я оновлюю свою сторінку і бачу, що у мене цей текст міститься. А припустімо, я хочу зробити цей текст кількома параграфами. Наприклад, це другий параграф, а оце третій. Як бачите, дивіться, оце перший параграф, оце другий і оце третій параграф. А давайте я масштаб трошки збільшу. О, так, здається, мені вам буде видніше. Я зробив ентерами розбиття тексту на параграфи, на абзаци, так звані. Окей, збережу, Ctrl-S зберігаю і оновлюю. Я оновлювати можу до нескінченності, але нічого не міняється. Тобто, як бачите, те, що я в блокноті розбив, так званому коді розбив текст на абзаци, нічого в кінцевій веб-сторінці не дає. Якщо я хочу все ж таки зробити абзаци, то я маю скористатися додатковими тегами P, які перекладаються як параграф. І в даних тегах я маю, точніше, за допомогою даних тегів я маю показати, де буде початок параграфу, а де кінець. Ну, наприклад, отак.
P. Ну і давайте так трошки. Та хоча хай буде так. Аналогічним чином, наступний абзац, де в мене має починатися, я маю вказати отакий тег. Де закінчуватиметься, також маю вказати. Ну і, звичайно, закінчення цього абзацу також маю вказати. Бачите, я вказав за допомогою тегів P, де у мене починаються і закінчуються абзаци тексту. Зберігаю Ctrl-S і оновляю мою сторінку. Ну, можете побачити, так, що моя сторінка поділилася на три абзаци. От що робить тег P. Значить, веб-сторінку я також можу трошки збільшити масштаб. Я користуюся контролем і колесико кручу вгору. Бачите, в мене масштаб змінюється. Або ось плюсик. Ну, давайте я отак поставлю. Значить, якщо ви хочете текст розбити на безпосередньо абзаци, будь ласка, використовуйте тег P. Якщо у вас мають бути якісь заголовки. Для цього ви можете скористатися тегом, ну, наприклад, зараз покажу, називається він H1. Він так само парний. Якщо я напишу там, наприклад, заголовок, збережу і оновлю сторінку, то бачите, заголовок мій з'явився. Тег H1 використовується для створення заголовків статей. Ну, бачите, він таким от відображається жирним, великим, є така штука. Якщо у вас будуть підзаголовки, да, то ви для цих підзаголовків можете використовувати теги тільки вже H2, H3, це якби підзаголовки, підпідзаголовки, підпідпідзаголовки, ну і так далі. Всього може бути в структурі 6 заголовків. Так, збережу і оновлю сторінку. Бачите, заголовок із підзаголовками. От така структура використовується. Далі, що хотілося б ще розповісти, ви можете використовувати списки. Списки це як 1, 2, 3, так і з крапочками. Я звертаю вашу увагу, як ви це можете робити. Якщо ви хочете використати, здається, нумерований список, то ви використовуєте тег, зараз покажу, тільки англійською мовою. Тег OL. Він також є парний. Якщо я не помиляюся, то він отак пишеться. І пункти цього тегу мають починатися закінчувати такими тегами, як li.
Так. І отут, дивіться, я напишу, що це перший пункт. Так, ну і скопіюю його кілька разів. Так, давайте я його так трохи відформатую. Все можна було б писати в ряд, але мені з відступами так краще зрозуміло, де в мене що. Перший тут я запишу. Другий, тут третій. Ну і тут четвертий напишу. Так, зберігаю це все. І після того, як я створив отаку структуру, бачите, спочатку парний тег ol, а в ньому парні теги li. Li – це пункти. А ol показує браузеру, що це у вас буде список. Причому нумерований, здається. Я оновив сторінку, прокручую і бачу, бачите, перший пункт, другий пункт, третій, четвертий пункт. Може бути ще список маркований. Це коли не 1, 2, 3, 4, 5, а там, наприклад, крапки. Зараз я вставлю той самий список, але ol я заміню на UL. UL і тут так само UL. Давайте трошки відступлю, щоб вам було це видніше. Да? Тег ol робить нумерований список, тег UL маркований, тобто з крапочками, наприклад. Зберігаю я і оновляю сторінку. Бачу, ось, будь ласка, в мене є маркований список. Значить, це такі основні теги, які можуть використовуватися в вашому документі. Да? Ну і ще маєте ряд таких тегів, дізнатися про них. Да? Наприклад, тег для того, щоб вставити, ну, наприклад, посилання на іншу сторінку. По суті, чим веб-документ відрізняється від звичайного текстового документу? Да? Тим, що в цьому веб-документі є посилання на інші веб-сторінки, так званий гіпертекст. Тобто раніше, коли створювалися веб-сторінки, там ще не було там зображень, так як сьогодні на веб-сторінках вони вбудовані. Відповідно, це просто якісь були наукові статті, певні терміни або певні словосполучення, певні слова або певні речення могли, скажімо так, перенаправляти читача на іншу веб-сторінку. Тобто такий сверхтекст, да, супертекст, гіпертекст. Як можна створити такий гіпертекст? Ну, дивіться, є спеціальний тег, називається A. Він також парний. Та, від слова anchor – якорь. Ну, скажімо так, така якась позначка. Значить, я тут можу написати, дивіться, от я вставив тег, значить, і напишу посилання на Google. На Google.
Зберіг і оновлю сторінку. Та, у мене є посилання на Google, ось бачите, є воно. Так, але поки я на ньому клацаю, я нікуди не переходжу. Для того, щоб перейти, що я маю зробити? Дивіться, в посиланні A або в тезі A має бути додатковий атрибут href. Перепрошую, тільки англійською. Href і ставлю дорівнює і ставлю лапки. А тут уже мені треба вказати, куди я посилаюся. Я посилаюсь на google.com. Тобто вказую посилання, куди мені треба перейти. Ну, дивіться, я зробив таке посилання, таку ссылку, да? Такий гіпертекст. Тепер я зберігаю дану веб-сторінку, оновляю цю веб-сторінку. І от дивіться, чим відрізняється гіпертекст від звичайного тексту. А він відображається синім кольором і підкресленим. І коли ви наводите на нього курсор, з'являється така рука. Це вказує на те, що ви можете перейти на іншу сторінку. Ну, дивіться, я натискаю на цьому посиланні. Ну, очевидно, тут трошки я неправильно задав адресу. Бачите, воно не вдалося отримати доступ до файлу. Чого? Бо у мене google.com шукалося на моєму робочому столі на диску D. Це трохи некоректно. Тому я перероблю посилання, напишу його так: HTTPS. І далі, наприклад, можу написати www.google.com. Ось таке посилання сторінки Google. Ну, давайте збережу і перевірю. Оновлю. Не забувайте оновляти сторінку, щоб сторінка ставала новою. І натискаю посилання на Google. Ну, будь ласка, я зараз перейшов на Google сайт, на Google сторінку, на Google пошук. От завдяки чому сторінки, веб-сторінки стали популярними за допомогою використання гіпертексту або гіперпосилань. Тобто текст, при натисканні на якому ви можете перейти на іншу сторінку. До речі, це може бути не тільки текст, може бути картинка, ну і так далі. До речі, про картинки. Припустімо, ви хочете вставити якусь картинку. Да, без проблем. Давайте вважати, що у мене поряд із моїм документом HTML є ще зображення, яке називається WebPage. Ну, давайте не WebPage, я назву його, а MyPage. Можете побачити, от я назвав MyPage і розширення JPG. Обов'язково дивіться на розширення, бо якщо не вкажете його, нічого не буде. Окей, є така картинка. Тепер я хочу картинку вставити після першого параграфа. Давайте я трошки так збільшу відступи, щоб було вам видніше. Для вставки картинки використовується тег IMG.
Якщо я просто його так пропишу IMG, а потім побачу, перейду на свою сторінку і обновлю її, то, ну, у мене тут, бачите, відступ збільшився, <laughs> але ніякої картинки тут немає. Для того, щоб вставити реальну картинку, в тезі IMG, до речі, він не парний, ви бачите, немає такого тега, який би закривався. Значить, ви маєте тут вказати декілька атрибутів. Ну, по-перше, атрибут, який називається SRC. SRC від слова source. Посилання на мою картинку. Так як моя картинка лежить поруч, хочу продемонструвати, ось вона лежить поруч, то шлях до неї вказуєте просто як myPage JPG. Ну, тут я пишу my так, JPG. Отак. Ну, здається, так. Зберігаю Ctrl-S. Відкриваю цю сторінку, да, вона в мене відкрита, і оновлюю. Ну, от бачу, от <laughs> моя картинка вставилась. Вона досить велика така, да, що з'являється аж горизонтальна прокрутка. Я не хочу, щоб ця картинка була великою, тому в картинці IMG є ще ряд атрибутів. Наприклад, width, да, чи width, як правильно, я точно не скажу. І тут можна вказати, наприклад, 300. Ну, відповідно, це буде ширина width, перекладається як ширина в пікселях. Зберігаю і оновлю. Будь ласка, ширина картинки вже буде в 300 пікселів. Можна вказувати і висоту також, наприклад, height. Так. Також в пікселях, наприклад, я вкажу 100. Зберігаю, оновлю. Ну, картинка моя буде спотворена, тому моя вам порада: одночасно не вказуйте ширину і висоту. Ну, якщо заздалегідь не знаєте точну ширину і висоту картинки. Я отак висоту витру. Зберіг, Ctrl-S, обновив. Будь ласка, картинка є. Далі є ще атрибут Alt. Alt, напишу, наприклад, тут має бути картинка. Значить, це текст, який відображається, якщо картинку з якоїсь причини завантажити я не можу. Ну, наприклад, з якої причини? А, наприклад, я отут в назві картинки, давайте не в назві, а просто отут напишу, наприклад, там якусь неправильну адресу, myPage 4, припустимо. Зберігаю і обновлю сторінку. Бачите? Картинка відобразитися не може, бо я отут неправильно вказав адресу. Але вона вказується, якою має бути по ширині, по висоті, і альтернативний текст, так званий. Да? Тут має бути картинка. Якщо ж я все ж таки використовую правильну адресу, зберігаю, оновляю, картинка вантажиться і альтернативний текст такий не завантажується. Тут Тут використовується саме так. Значить, про решту тегів, які можуть використовуватися в веб-сторінках, ви можете подивитися ще в трьох додаткових бонусних відео і виконати обов'язково практичну роботу, де ви маєте створити анкету про себе, там, своїми захопленнями, де ви навчалися, де проживаєте і так далі. Безпосередньо, коли ви таку анкетку створите, ви такий файл, ну в даному випадку я не пам'ятаю, там, як він у нас буде називатися, ну у мене він називається demo.html, прикріпляєте до завдання і здаєте його. Якщо у вас ще до вашої сторінки кріпиться і зображення, то кріпите до завдання в Google класі і зображення. Ну, от щось на зразок, пробуйте. Я сподіваюся,